Мої любі, вітаю вас на лекції дванадцять, останній лекції нашого курсу А один один. В наступній лекції ми вже перейдемо на рівень А один два. Я вас вітаю. І тема сьогоднішньої лекції Was ist denn hier passiert? Що тут сталося? Отже, давайте починати. Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? В минулому уроці ми вивчили Perfekt mit haben. Я казала, що для перфекту ми також використовуємо sein, тому сьогодні ми вивчимо Perfekt mit sein. Wortschatz Monate – словниковий запас місяці, Wortschatz Jahreszeiten – пори року, Temporale Präposition im – часовий прислівник im. Feste. Feste – це свята. Ми вивчимо одне чисто німецьке свято і ми навчимося über Feste sprechen, як говорити про свята. Тож, давайте починати. Отже, Perfekt mit sein. Як ви вже знаєте, перфект складається з двох частин. Перша частина – це допоміжне дієслово, це haben або sein, і друга частина – Partizip zwei. В минулому відео, якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться, ми розібрали haben, сьогодні ми будемо розбирати sein. Sein є більше питань зазвичай, тому ми більш детально про це поговоримо. І давайте розбирати. Отже, просто зараз приклади, ми не будемо казати про в яких випадках воно використовується, це трошки пізніше. Зараз просто будова. Отже, для будови ми використовуємо sein, воно відміняється в залежності від особи в теперішньому часі. І також Partizip zwei з закінченням en, тому що це зазвичай сильні дієслова. Наприклад, у нас є verb gehen – йти. Як сказати я йшла або я йшов? Ich bin gegangen. Я йшов або я йшла. Fliegen – це літати. Як сказати ти літав або ти літала? Du bist geflogen. Як ви бачите, Partizip zwei з закінченням en. Fahren – їхати. Er ist gefahren, sie ist gefahren, es ist gefahren. Як ви бачите, sein відміняється в залежності від особи. Kommen. Wir sind gekommen. Ми прийшли. Sind gekommen. І приклад в реченні. Lisa ist vor einem Monat nach Köln gekommen. Ліза місяць назад приїхала в Кьольн. Lisa ist gekommen. Gekommen, як зазвичай, перфект, іде в кінець. Просто haben заміняється на ist.
Lukas ist letztes Jahr nach Spanien geflogen. Лукас прилетів минулого року в Іспанію. Lukas ist geflogen. Як і зазвичай. Отже, думаю, ви помітили деяку закономірність. А саме gehen, fliegen, fahren, kommen означає певний рух. Тобто ми не стоїмо, а щось робимо, якийсь рух. Тобто ми рухаємося від точки А до точки Б. Отже, зрозуміли, sein – це рух. Отже, у вас може бути питання, що буде з дієсловами, у яких відокремлюваний префікс. Те ж саме, що і з haben. Наприклад, ankommen. Ankommen – це доїхати, приїхати, прибути, можна так сказати. Як сказати «я прийшла», приїхала? Ich bin angekommen. Як і в минулому відео я розповідала, ge іде після префікса angekommen. Einsteigen. Ви вже маєте знати це слово, це зайти в транспорт. Як сказати ти зайшов або зайшла в транспорт? Du bist eingestiegen. Gestiegen, не steigen, а gestiegen. І знову ж таки ein іде перед ge. Abfahren – це відправлятися, від'їхати. Як сказати він, вона, воно відправився, відправилась, відправилось. Er ist abgefahren, sie ist abgefahren, es ist abgefahren. Як ви бачите, все доволі просто. І ось приклад. Der Zug nach München ist vor einer Stunde abgefahren. Поїзд до Мюнхену відправився годину назад. Ich bin gerade in Köln angekommen. Я тільки-но приїхала в Кьольн. Gerade – тільки-но. Щойно. Давайте розглянемо, в яких випадках ми використовуємо haben, в яких випадках sein в перфекті. Отже, це ви маєте просто запам'ятати виключення в вигляді sein. Mit haben ми кажемо довгий процес, який йде довго, не секундно. Наприклад, haben gearbeitet – працював, geschlafen – спав, gegessen – їв. Це довгий процес, який займає більше однієї хвилини. Але mit sein – це рух. Наприклад, перед вами приклади. Fahren – їхати, fliegen – літати, gehen – йти, kommen – прийти, laufen – бігати, schwimmen – плавати, wandern – це йти в похід, йти на довгу дистанцію, як похід. Fallen – падати, abfahren – від'їжджати, abfliegen – відлітати, ankommen – приходити, приїжджати. Наприклад, Ich bin nach Hause gefahren. Я поїхала додому.
Ich bin ins Ausland geflogen. Я полетіла в інші країни, за кордон. Ich bin ins Ausland geflogen. Я полетіла за кордон. Як ви бачите, всі слова, пов'язані з рухом, це bin. Далі, зміна стану, позиції, ситуації. Наприклад, aufstehen – це встати, піднятися. Тобто ми лежали і встали. Ausziehen – це виїхати з квартири, або може бути зняти одяг, тобто позиція ситуації, вона змінилася. Ситуація, що ми були в квартирі, змінилася. Einsteigen – це зайти в поїзд. Einziehen – це в'їхати в квартиру, <laughs> знайти нову квартиру і переїхати туди. Umsteigen – це змінити транспорт. Umziehen – це змінити квартиру, ви жили в одній квартирі і переїхали в іншу квартиру. Aufwachen – це прокинутися, це буквально секунда. Раз – і ви прокинулися, зміна стану. Einschlafen – заснути. Explodieren – це вибухнути. Passieren. Passieren означає статися, щось сталося. Sterben – це помирати. Wachsen – це рости. Як ви бачите, завжди є зміна стану, позиції, ситуації. Ich bin aufgestanden. Я встала, я піднялася. Ich bin geblieben. Я залишилася. Geblieben – це слово виключення. В наступному слайді ми поговоримо про це. І слова виключення sein, bleiben, werden. Sein – бути, bleiben – залишитися, werden – стати. Ich bin gewesen. Я була. Ich bin geblieben. Я залишилася. Ich bin Lehrer geworden. Я став вчителем. Як це ті слова виключення. Отже, підводимо підсумок. Sein, коли йде рух, зміна стану, позиції, ситуації і дієслова виключення sein, bleiben, werden. У усіх інших випадках, коли є довга дія, яка потребує часу, це haben. Якщо вам щось не зрозуміло, обов'язково пишіть в коментарі, я на них відповім. Якщо у вас є питання або ще якісь моменти, обов'язково пишіть. Ну що ж, з граматикою закінчили, переходимо до Wortschatz Monate, до словникового запасу місяці. Усі місяці йдуть з артиклем der. Отже, der Januar. Der Januar – це січень.
Der Februar. Der Februar. Це лютий. Der März – березень. Der April – це квітень. Der Mai – травень. Der Juni – червень. Der Juli – липень. Der August – серпень. Der September – вересень. Der Oktober – жовтень. Der November – листопад. Der Dezember – грудень. Я думаю, це доволі легко вивчити. Wortschatz Jahreszeiten – пори року. Всі вони теж мають артикль der. Der Winter – зима. Der Sommer – літо. Der Frühling – це весна. Der Herbst – осінь. Temporale Präposition im. Часовий прийменник im. Як сказати в жовтні, в літку, взимку, восени? Ми використовуємо im. Im плюс Monat або Jahreszeiten. Im Oktober – в жовтні. Im Herbst – восени. Im Winter – взимку. Im März – березні. І так далі. Я думаю, це зрозуміло. І останнє на сьогодні Feste – це свята. Сьогодні ми не будемо вчити назви свят німецькою мовою, це буде трошки пізніше. Зараз ми поговоримо лише про одне чисто німецьке свято – це Das Oktoberfest, Oktoberfest. І також ми поговоримо, як розповісти про свято. Отже, Das Oktoberfest gibt es seit achtzehnhundertzehn in München. Хочу звернути вашу увагу на тисяча вісімсот десятий, як ми його читаємо. Не тисяча сто десять, ми читаємо achtzehnhundertzehn, вісімнадцять сотень десять. Давайте зараз трошки повторимо. тисяча вісімсот сорок четвертий, наприклад, achtzehnhundertvierundvierzig. Або тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий, neunzehnhundertfünfunddreißig, neunzehnhundertfünfunddreißig. тисяча дев'ятсот шістдесят шостий, Sechsundsechzig. Neunzehnhundertsechsundsechzig. Ми кажемо дев'ятнадцять сотень. Але починаючи з двохтисячних, ми кажемо zweitausend, дві тисячі. Або, наприклад, дві тисячі двадцятий zweitausendzwanzig. Або дві тисячі двадцять четвертий zweitausendvierundzwanzig. Я думаю, це зрозуміло. Отже, das Oktoberfest gibt es seit achtzehnhundertzehn in München. Октоберфест існує з тисяча вісімсот десятого року в Мюнхені. Es dauert ungefähr zwei Wochen. Він займає приблизно два тижні. Він іде протягом двох тижнів. Das Fest ist jedes Jahr im September und im Oktober. Фестиваль, цей фестиваль, це свято проходить кожен рік в вересні і в жовтні. Як ви бачите, нові слова. Ungefähr – приблизно. Ungefähr, запам'ятайте, потрібен для бе один. Seit – з якогось року, або може бути впродовж. Jedes Jahr – кожен рік. Як ви бачите, im September und im Oktober. В наступній лекції вже А один два ми вивчимо датів. Це ще один відмінок в німецькій мові, але зараз я вам кажу, ви спитаєте, чому im, тому що September, October, всі місяці, вони мають артикль der. Датів він змінюється на dem, тому im, щоб скоротити. Так було б in dem September. Але щоб було коротше, im. Але, звісно ж, про це ми детальніше поговоримо в наступній лекції. Über Feste sprechen. Говоримо про свята. Що можна робити на свята? Man kann auf einem Fest. Man. Що це таке? Це не чоловік. Це означає кожен. Кожна людина. Це означає будь-хто може на якомусь святі Musik hören, слухати музику, tanzen, танцювати, viele nette Leute treffen, багато хороших людей зустріти. Wir haben Musik gehört, ми слухали музику, getanzt und viele nette Leute getroffen. І зустріли багато хороших людей.
Як ви бачите, haben не потрібно повторювати по декілька раз, якщо це йдеться про одну, про один час, і всі вони Perfekt. Як ви бачите, gehört – Perfekt, getanzt – Perfekt, getroffen – Perfekt. І не потрібно казати wir haben Musik gehört, haben getanzt, haben viele nette Leute getroffen. Це не потрібно. Просто один раз. Ну що ж, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було вам корисним і цікавим. Звісно ж, як зазвичай, якщо у вас є питання, обов'язково їх пишіть. І я вас вітаю, ви пройшли А один один, це вже великий крок. І, звісно ж, те, що ви вивчили зараз, буде аж до рівня С один вам знадобиться. Отже, я вам дякую і до зустрічі!